Що ти? Стрибала? Няня в тебе, да?
Бабушка.
Зараз Злата піде грушок насобирає і покормимо грушками. Мисочку возьми, ти ж не будеш дві штучки в охапки нести. Займатися нелюбимою справою нема ніякого резону. Надо любити, що ти робиш. Тоді буде успіх.
Ми родина Блонських, ми проживаємо на Полтавщині, в селі Вовнянка. Ми займаємося виробництвом крафтових сирів, розведенням кіз та маємо сироварню.
Груші йдуть. Скромно, конечно, но йдуть.
<laughs> А коз називає Злата або папа. Бублік, козлік у нас є, да? Злата назвала чогось бубліком.
Он у меня самый любимый.
Чорного козла.
Ми приїхали з міста Луганська, п'ять років вже ми тут проживаємо.
Да.
Ми працювали в ресторанному бізнесі. І останні три роки вже займалися, а потім вирішили стати сироваром.
Фриланс.
<laughs>
И фермерами. Он, глянь. Глянь, какая красота.
Ой, малыши.
Ласточки.
Ну что у нас тут маленькие живут?
Ну, ласточки ж э, поселились, Злат, поэтому и малыши ж появились у ласточек.
Ну, конечно, тут тепло. Тем более, если гнездо сделаешь.
Ну, ми взагалі по житті не нитики.
Нормально.
Завжди знали, що треба на себе, <laughs> на себе якось.
Полагаться. До останнього, да? Кричав, я з своєї квартири нікуди. Ну, коли у вас над головою проходить двадцять чотири снаряда града, там уже починаєш задумуватися о собственной жизни.
До Маріниних батьків поїхали, це Луганська область, север Луганської області, підконтрольна Україні територія.
Поїхали, як і всі, до батьків на тиждень.
На тиждень. На тиждень, тоді на місяць.
Ну, потім, да.
В травні е- виїхала Маріна, бо була вагітна. І я приїхав через, та через місяць десь, да? Через місяць, да. От після тої ситуації, коли були гради. А тоді вже вирішили, що треба все-таки щось шукати. Златочка народилася, приїхали, привезли в Лу-, в Лубни до бабушки з дідушкою показати правнучку. І вирішили, коли вже сюди приїхали, вирішили подивитися предложення по нерухомості. Ну, тож,
Так як ми вже знали, чим ми будемо займатися, що будемо займатися виробництвом сирів, ферма, хазяйство, огород і так далі, то ми вже обирали село.
Вовнянка виграла за счет...
Нормальна хата за такі гроші.
Да,
Хоча були плани, хай буде село, але щоб мінімум садочок, школа були. Чого тут немає, ні садочка, ні школи, ну, да.
немає. З інфраструктурою проблематично, но рішили, що Миргород недалеко, машина є, проблем вроді якби не повинно бути. Саме головне, що всі живі, що всі разом. Боцик, що ти спрятався? Не дотягуєшся? Виходь сюди. Виходь сюди. Башран, іди сюди. Що ти прячешся? Іди. Що, а що ти хромаєш? Що ти хромаєш? Коза така скотина, яка цілий день должна жувати. На протяжении двух часов наїдається одним кормом. А если ви хочете, щоб вона давала нормально молока, їй треба постійно підсовувати нову їду. Ми пішли по європейській формі кормлення, вони у нас стоять в загоні, кушають кормовим столом, і таким образом ми їм стараємося балансувати питання.
О, камни висит.
Ой, у папи пальці які чисті, ля. Витер. Що я тягав? Вроді нічого не тягав. В Ютубі можна нарити все, що хочеш. Перший год я по Ютубу готувався місяць до першого свого окоту. Передивився всі можливі варіанти, що може тільки бути. І вони мені все видали.
Вот это вот все, это была летняя кухня для зерна отделения. Мы это дело все и все под цех забрали. Погреб пока в тестовом режиме. И погреб, и дегустационный зал пока в тестовом. Задались целью, решили сделать, как Злата говорит, домик для сыра, да, дочь? Сделали. Пикадон шабишу. Два основных пліснявих сира з разними видами плісняви, з разними витримками. Козинячі, молоді. Кажуть, вкусні. Все одно такий, як ми, сир не робить ніхто. Самий лучший формат реклами – це чиясь рекомендація. Рекомен... Не просто чиясь, а рекомендація близьких, друзів і знайомих. Як кажуть, бі бі сі сработало, знаєте, що таке бі бі сі? Знаєте? Бабушка бабушке сказала.
В принципі, всі працюють і плюс-мінус роблять одне і те ж.
Ну, получають різні продукти, поэтому на э, каждый продукт знаходиться свій споживач. Приучать людей їсти нормальний, качественний, сто процентів із молока продукт. На даний момент виходить в проблему то, що е, ми розростаємося, да. Знайти персонал, який год уже якось боремося. І...
Село невеличке, вибір невеликий.
Ну, тем не менее, помощники є, що можуть, то роблять. Хто нам ще он, помощники ростуть. Главний екскурсовод. Да, Злата Олександровна? Е, то, що в планах стоїть зелений туризм. Хочеться, щоб у людей була можливість не, не, не просто їсти смачний сир, але й бачити, з чого воно все, як воно производиться.
Фермерство – це, як і люба справа, за котру ми беремося, це можливість самореалізації. Це село, ну, на даний час, мабуть, це вже домівка. А Україна – це батьківщина. Україна должна бути, ну, то, в першу очередь. Вовнянка, ну, хто що каже, що ви придумали, хто до вас поїде. А я кажу, що це всього лиш точка на карті. Надо любити те, що ти робиш. А де це ти робиш, неважливо. Будь то Луганськ, будь то Вовнянка. Подобається. Та все подобається. Свобода. І можливість ні від кого не зависеть.